У нас з чоловіком все було добре, направду все. Разом зі школи, разом будували хату, разом ростили сина. Все в хату, все в родину. Так всі думали про мого Андрія, і він таким був. Не було такого, що він затримався на роботі і не подзвонив. Не було такого, що їде попри магазин і не спитає, чи не треба чогось. Я, в свою чергу, старалася тримати все в чистоті та в ситості. Всюди встигала і хлопцям своїм їсти приготувати, і біля дому квітники ростити, і на роботу ходити. Звичайно, що моя зарплата не була така висока, як в чоловіка, але все одно я почувалася незалежною і не просила в чоловіка гроші на помаду. Син у нас ріс одинаком, хоч ми не проти були ще дітей. Ми його вивчили і допомогли влаштуватися на роботу. Я вже мріяла про онуків, як сталося диво. В свої 39 зрозуміла, що при надії. Бачили б ви мого Андрія, як він радів, як він мене беріг, нічого важкого в руки, на всі обстеження ми були разом, а коли на світ з'явилася донечка, то не було щасливішого батька. Я справді тоді була дуже щаслива. Знаєте, коли пізня дитина, то ти вже насолоджуєшся тим, як вона росте. Кожен рух пальчика, усмішка – все прекрасне. В той час Андрія підвищили і він мав їздити у відрядження.